Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександру, ви відчуваєте знов історичний момент? У повітрі історична пилюка вітає, її майже можна різати отак от, нарізати на стрічки.
Якщо бути відвертим, ні, не відчуваю.
Та ну як так? Всі відчувають, а ви не відчуваєте, слухайте. Ну ви серйозно, ну як так можна?
Ну, сьогодні я не знаю, мабуть, щось і станеться, але ні, поки що по підсумкам вчорашнього дня не відчуваю. Це досить прогнозовано, це досить, ну, скажімо так, передбачувано. Ну, взагалі-то все.
Слушай, нічого, думаєте, цікавого там не станеться такого? Слухайте, я взагалі мене...
Сьогодні?
<laughs> Так.
Саме сьогодні?
Так.
Ні, якщо нам сьогодні передадуть Атакамс, то це буде для мене цікаве.
Угу.
А чогось іншого несподіваного я не очікую.
Слухайте, а була несподіванка, там виявилося, що вже скальпель, французькі ці ракети, що вони вже поставляються. Бо я думав, що тільки почнуть їх поставляти.
А це також було достатньо прогнозовано, тому що, ну, після того, як Велика Британія почала постачати в Україні Storm Shadow, то як Франція могла залишитись осторонь і не почати постачати скальп?
Ага.
В них же постійно ось ці змагання між Великою Британією та Францією.
Угу.
А вони постійно у чомусь змагаються в політичному, економічному, іншому сенсі. А Україна – це також для них такий собі майданчик змагання, і для нас це корисно. А вони намагаються щось першими постачати Україні, чи більше чогось постачати Україні, що більше, ніж брити, а брити більше, ніж Франція, франки.
Угу.
І ось так в них відбувається така конкуренція.
Угу.
Тому це було очікувано, що скальп, який є, до речі, фактично аналогом Storm Shadow, бо Франція та Велика Британія, вони разом займаються виробництвом. Вони разом спроєктували та разом виробляють ці крилаті ракети авіаційного базування. І, ну, це було очікувано, що Франція нам передасть ще й скальп.
Слухайте, а чим вони от, протистояння відрізняються? От в чому особливості? Я не знаю. Ну, там після ураження температура така, що перетворюють ці кокушки ворога до консистенції пашоту. Я не знаю, в чому Чи в чому відмінність? От вони конкурують, мені цікаво.
Якщо технічно, якщо серйозно, то відмінностей небагато, там виключно такі ситуативні моменти.
Угу.
Це, знаєте, як з М270 реактивною системою залпового вогню.
Ага.
Тобто вони між собою, наприклад, французька, британська та та, що є на озброєнні в Німеччині, вони відрізняються, але це невелика різниця. Там у когось більш броньована кабіна, у когось інша система саме управління вогнем і так далі, і таке інше. Але загальний сенс залишається той самий.
Угу.
Боєприпас незмінний.
Угу.
А так само і тут. З ракетою «Скальп» вона має невеликі відмінності від Storm Shadow, а загальний сенс той самий.
Угу.
450 кілограмів бойова частина проникаючого типу, бронебійна, і сама по собі ракета дуже-дуже важка для перехоплення системами протиповітряної, навіть найсучаснішими системами протиповітряної оборони російських окупантів.
Угу.
Тому, ну, нам вона потрібна. А якщо не серйозно, хоча з іншого боку, як це може бути також несерйозно, принцип знищення русні не змінюється взагалі.
Угу. Угу.
Французька це ракета або британська, принцип залишається той самий.
Угу. Зрозумів. Слухайте, завод з виробництва байрактарів таки будуть будувати, не дивлячись там на всякі негаразди і непорозуміння. Колись я бачив там відеоролики про електрику, там що ще. Мене цікавить тільки одна історія. Слухайте, цей завод, він з'явиться ще після війни, чи під час, чи як? Ну, безпека. А хто гарантує безпеку? От, бо тільки вчора була бесіда в мене з однією людиною, він каже: слухайте, ну хто буде інвестувати в Україну, ну хто ж дасть гарантії безпеки? Я зараз закину сюди кошти, а через 3 дні прилетить російська ракета. А з іншого боку, ну я розумію про особливі стосунки Ердогана і Путіна. Ось, і от будуючи тут завод з байрактарів, от як це питання буде вирішувати, розумієте? Бо це, ну слухайте, це дуже важлива історія. При всіляких, от мені здається, зараз кажуть, що от єдине, що ще історичний момент, що це те, що одна з дуб Ердогана стала більше. І от та, яка до Європи <laughs> зараз, от вона зараз трохи зросла, і він ось от таку історію робить. Ну, тут ми ще поговоримо. Тому от мені цікаво за безпеку. Хто тут буде, як воно буде гарантуватися?
Не знаю щодо безпеки, тому що, ну, від любові до ненависті ми знаємо, що в російській пропаганді це один крок.
Ага.
Ми дуже добре пам'ятаємо, як після того, як винищувач F-16 повітряних сил Туреччини знищив російський Су-24 в повітряному просторі над Сирією, північною Сирією, як одразу Ердоган став і інвестором ІГІЛ, і головним ідеологом ІГІЛ, і як він торгував нафтою ІГІЛ, і взагалі він був такий сірий кардинал ІГІЛ по версії російської пропаганди.
О. ІГІЛ.
Потім дуже все швидко змінилося, і Ердоган став найкращим другом Путіна по версії російської пропаганди. Ну, тому що це один з небагатьох політичних лідерів, який спілкується і продовжує спілкуватися з Путіним. Зараз все знову ж таки повторюється. Ну, це мені дуже подобається, як змінюються орієнтири та методички російської пропаганди, а воно демонструє, наскільки це ну, насправді люди віддані своїй професії, сумлінно відпрацьовують. Отже, зараз Ердоган, після того, як Туреччина відправила до України захисників Маріуполя, раз.
Угу.
Після того, як Туреччина підтримала вектор України вступу до НАТО, два. А після того, як Туреччина підтримала Швецію саме в напрямку вступу до...
Тау. От це цікаво мені. А за що?
Так,
Що йому надали? Літаки дадуть чи що? За що? Ердоган, він так просто не грається в цій історії, я вже бачив.
безумовно, тому що Туреччина в першу чергу займає позицію, яка вигідна саме їй. Якщо зараз Туреччині вигідно передати нам захисників Маріуполя, вони це зроблять.
Угу.
Якщо їм вигідно підтримувати нас в напрямку до НАТО, вони це будуть робити. Це їх вигід, це якийсь для них є внутрішній сенс. Так само і з Швецією. Якщо вони щось за це отримують, їм це вигідно, вони це зроблять. Не дивлячись на те, що Росія вливала масштабні ресурси в інформаційно-психологічні операції, щоб саме вносити оцю ворожнечу між Анкарою та Швецією.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо ці ситуації, коли спалювали Коран, і не тільки різні радикали, але найцікавіше те, що усі ці радикали, вони пов'язані з ПВК «Вагнер».
Угу. Коран. Коран. Угу.
Вони мають стосунок до російських спецслужб також.
Угу.
Вони фінансуються, отримують гроші від них з російською пропагандою, з російськими інформаційними мережами.
Угу.
Вони мають також стосунок, які саме ті ресурси, які висвітлювали ці події, ці акції, вони мають стосунок до російського супутника
Угу. Угу.
телерадіокомпанії.
Ага, я зрозумів.
Отже, це була кампанія саме Росії, щоб Туреччина постійно бачила, як там в Швеції відбувається ось ці, напроти турецької амбасади відбуваються усі ці акції.
Так. Згоден на всі 100.
І чим все закінчилось? Ну, от зараз Ердоган вже не ліпший друзяка.
А чим? А зараз Турція недружня країна, все.
Вже не ліпший друзяка, але є нюанс.
Ні.
Але є нюанс. Заплановано зустріч Ердогана та Путіна. Буде візит.
Бо його запросив. Бо його запросив.
Ну так, це вже є запрошення.
А поїде? А поїде?
А що він може зробити? З ким він останнього разу з таким зустрічався за межами Російської Федерації загально?
А якщо його Ердоган заарештує?
З Байденом? Ну, тут також цікаво.
<laughs>
Я не знаю, а Туреччина є частиною МУС чи ні?
А чому ні?
Міжнародного МКС, Міжнародного кримінального суду. Якщо так, все може бути.
Я не знаю.
<laughs> Це буде цікавий момент.
Ага. <laughs>
Окрім всього іншого, Ердоган ще передасть Міжнародному кримінальному суду військового злочинця Путіна. От це буде взагалі такий феноменальний випадок.
Оце буде, слухайте, ну а чому б ні? Такий себе поліцейський в регіоні навів порядок.
І спробуйте використати ядерну зброю в даному випадку.
Путін? А як?
Ну так, ну як, ну нанести удар ядерною зброєю там, де є Путін, по Анкарі чи по Стамбулу, де він там буде.
А проти кого? По Анкарі. <laughs> Ну, якщо тільки двійник.
От.
Якщо тільки двійник, от така історія, але ну.
Ну, якщо двійник, то не шкода, так, дійсно.
Так, але Ердоган, мені здається, там буде розуміти, що тут двійник. Чи ні? А я думав просто.
Так, Ердоган, якщо чесно, він розійшовся останнім часом. Тобто липень такий саме у відношеннях між Туреччиною та Росією, він достатньо спекотний.
Угу. Слухайте, ну у нього там ситуація з інфляцією, з іншими питаннями, її потрібно вирішувати. Так чи інакше потрібно вирішувати, і на нього насідають.
Так.
Я бачив, як він водичку...
Потрібні інвестиції, потрібне пом'якшення інвестиційного клімату, а це можливо, якщо будуть зняті санкції, бо Туреччина також має після того, як вона закуповувала С-400 російські, то вона має деякі санкції і так.
Ага. Угу. О, а будуть не давати нам? Передадуть нам? Бо були такі розмови за С-400.
Ні.
Ні?
Я думаю, що ні. Ні.
Ага. Ну, тільки за САУ я бачив, там 155 мм калібр.
Так, Фіртіно.
От. А оце для касетної історії?
Є. Ну, це також дуже корисно, тому що нам не вистачає саме таких САУ, особливо те, що вони виробляються на базі по ліцензії південно-корейської К-9 Thunder.
Угу.
Дуже класна САУ, до речі, але Туреччина її трошки покращила для своїх потреб, і нас саме це повністю влаштовує. Тобто, я думаю, що ці САУ будуть дуже корисні, особливо важливий момент у тому, що їх на озброєнні турецької армії більше ніж 300 одиниць. Тобто це там не той випадок, коли ой, ви знаєте, ми вам не можемо передати багато, бо в нас у самих всього-навсього 40 одиниць.
Угу. Угу. Угу.
Тому ви отримуєте 3 або 4.
Вот 4.
Ось. І скажіть ще дякую.
Угу.
Тому мені здається, що все ж таки це те, що їх більш ніж 300 одиниць, це надає можливість якось встановити постачання якось більш регулярне, якось більш суттєве, але ще дуже цікавий момент, до речі, Туреччина зараз намагається, ну не намагається, вона переходить на виробництво Фіртіна 2.
Угу. Ага.
Тобто вже нове покоління, тому так чи інакше, але вони будуть через деякий час списувати якусь частину цих саме САУ Фіртіна ще першого покоління.
Ага. Ага. Зрозумів. Слухайте, а оці касетні припаси, вони вставляються туди і працюють один з одним?
Ну так, вони повністю адаптовані до усіх боєприпасів 155-го калібру натівського стандарту, і, безумовно, у цих боєприпасах також є можливість використання касет.
Угу. Так, о, ще трохи про тоді нагадали мені про зовнішню політику. То Ердоган розійшовся дійсно не на шутку, відкриває свої всього себе і країну для Сполучених Штатів на більш тісні стосунки. Слухайте, що думаєте, в чому тут співпраця якось їх збільшиться, в якому секторі, в якому регіоні і стосовно чого, мені цікаво. Більш тісне.
Ну, на мій погляд, між Туреччиною та США на сьогодні більш якихось є спільних проєктів навіть у світі, аніж між Туреччиною та Росією.
Угу.
Що таке?
Ага.
Ну, Туреччина, де вона перетикається саме з Росією? Це Північна Сирія, це Лівія, це Чорне море, а це Південний Кавказ і це фактично Африка, там, де Туреччина намагається все ж таки зайти в Африці в деякі країни, але Росія там має превалюючу роль.
Ага. Ага.
З іншого боку, Росія на сьогодні вже продемонструвала те, що вона втрачає авторитет, вона втрачає, скажімо так, можливості впливу на ті чи інші країни, досить серйозно втрачає ці можливості. І нема впевненості, що саме якось рахуватися з Росією в Сирії треба. Там більшу проблему вже становить Іран, аніж Росія.
Угу.
Росія взагалі-то відходить на якийсь задній план з урахуванням своїх можливостей та перспектив. Тому для Туреччини потрібен новий гравець, ну, старий новий гравець, я б сказав так.
Ага. Партнер.
Бо і якщо ми кажемо про Сирію, то у США є там інтереси, і США досі присутні в Сирії, досить серйозно присутні на своїх ділянках, і вони їх не залишають.
Опа.
Є питання щодо Південного Кавказу також. Африка. Ну, США так чи інакше, але будуть допомагати поверненню до Африки своїх партнерів. Ми знаємо, що саме Росія, вона тиснула настільки серйозно в регіоні Сахелю, що Франція змушена була піти з регіону Сахелю.
Ого.
Не повністю поки що, але в більшості своєму вона залишає цей регіон. Але, можливо, повернення після послабшення Росії. Тому, мені здається, насправді ще вся ця історія буде мати розвиток уже у зовсім інших стосунках геополітичного рівня. Але окрім геополітичного є економічний, є військово-технічний аспект, знову ж таки, авіація, зброя і так далі, і таке інше.
Угу. Ну да. Угу. Зрозумів. Ні, ну Сполучені Штати Америки тут більш вигідніший партнер, мені здається, ніж Російська Федерація. Враховуючи і чорні всякі стежки, але мені здається, все одно тут вже така ситуація, що Сполучені Штати. Слухайте, ну вони на найближчі 100 років можуть бути гегемонами на цій планеті. Ну, якщо все так піде, як вони собі планують, то так може статися. І про ніякі там двополярності не буде йти зовсім річ. Так може дійсно статися, щоб всі зрозуміли, до чого воно все йде. І ще не почалася навіть друга фаза, коли там, от я вірю в те, що Російська Федерація буде протистояти Китаю. В них будуть внутрішні спочатку заруби ось ці з територіями, які в оренду були здані, а далі там вже туман війни, горизонт подій скриває повністю, невідомо. Що в них? Слухайте, там вбили, мене от цікава історія відбулася, вбили якогось їхнього генерала, які, ну, на нього навішали. Слухайте, він там і підводний човни капітан, і за мобілізацію відповідав, і щось там, і за калібри, за ракету. Я не, ну, от все, що тільки можна, на нього повішали, його вбили. Мені от нагадало це ізраїльську операцію, слухайте, ось коли там, пам'ятаєте, ті, хто за ядерну програму, і там і генерала, коли от вбивали, ліквідували. Що думаєте з цього приводу? Чи це внутрішні розборки?
Ну, скажу так, ну, спочатку не генерал, це капітан другого рангу, загально то підполковник, скажімо так, якщо по сухопутному.
Капітан другого, ага.
Так, він дійсно був командиром субмарини дизель-електричного підводного човна проекту 636-6 «Краснодар», який регулярно обстрілював територію України крилатими ракетами морського базування «Калібр».
Угу. Угу.
Тому він є військовим злочинцем.
Угу.
А що з ним сталося, ну, насправді важко сказати. Що то було, де його ця стежка, по якій він бігав, а де ми.
Угу.
Тому попередньо я вважаю, що це прикре самогубство, але результатом повністю задоволений.
Угу. Угу. Зрозумів. Ну от, слухайте, не завжди спорт дає корисні результати або корисні не для всіх.
Ну, от бачите, так.
Розумієте, така справа. Слухайте, Кадиров, я так чекав, що вони зустрінуться з цим, з РДК. От я серйозно вам кажу, от я чекаю, коли ж відбудеться ось ця <laughs> феноменальна зустріч в БНР. Я думав, там відбудеться, але як тільки РДК сказали, що вони збираються знову якісь акції робити, то Кадиров дуже швидко якось передислокацію зробив, каже, буде робити до Бахмуту. Слухайте, а мені цікаво, ну окей, цих вагнерівців, ну фактично стерли, розмазали, зараз ще продовжують на цьому бутерброди. А зараз що, Ахмата настала черга? Така утилізація буде? Тепер уже Ахмат, чи як?
Ні. Ні. Та ні, ну їх не будуть відправляти на першу лінію. Ніколи.
Ага.
Цього не буде. Тобто черговий піар, не більш того. Вони не будуть ніколи воювати на першій лінії.
Гнати, тоді будуть гнати. Тоді будуть гнати того, хто спереду.
Ну, хто їх буде гнати? Ну, хто їх буде гнати, якщо вони є заградотрядами?
Ні, вони будуть.
Вони заградотряд.
Вони будуть гнати, так. Так.
Вони будуть самі себе гнати. <laughs> А ні, це такий функціонал у кадирівців. Це виключно піар-війська, тікток війська.
Ага.
Якщо їх закинути в Бахмут, ну, все, це буде м'ясо.
Слухайте, ну.
Вони нічим не відрізняються від Шторм Z або від Барсів. Ну так, в них непогана аеророзвідка, це правда.
Угу.
В них їх Ахмат має непоганий аеророзвідувальний потенціал, але все, як штурмові підрозділи, вони не є чимось унікальним.
Угу.
Але в них є, скажімо так, через те, ну, що з них зробили ось таких якихось супергероїв, умовно, ну, мабуть, для якогось споживача інформаційного фастфуду десь там в селі під Магаданом, без газу, без опалення, без води та іншого, вони і дійсно є якимись супергероями під Боярку.
Угу. Угу. Так.
Можливо. Але насправді, як повноцінний підрозділ, так, з одного боку не треба їх недооцінювати, а з іншого вони не є чимось особливим. Але це щось не особливе, воно ніколи не використовувалось там, де найбільш гаряче.
Угу. Ага.
Воно завжди десь на другій лінії, на третій лінії, в тилу, але не напередку.
Угу.
Це саме такі умови Кадирова.
Угу.
І їх не будуть утилізувати. Ну ви що? Ну, у них особлива місія, вони повинні постійно демонструвати, ось як пінгвіни ходять там собі, демонструють, які вони класні, такі галімі пінгвіни.
Угу.
І не більш того.
Ага. Слухайте, зрозумів. А тоді питання одразу виникає. Слухайте, а зараз у Бахмуті там десантура же ж?
Так, переважно десантура. Там присутні повітряно-десантні війська, там 50...
Ось. Почекайте. О, почекайте, давайте уявимо, ну, ситуацію, вона ж виникне так чи інакше. Приїдуть ці тіктокери, і що, ну зеків немає, вони будуть гнати десантуру, а десантура це буде сприймати так, як і зеки?
Оцю ситуацію?
Ну так. А чим десантура їх відрізняється від ЗЕ?
Ну що вони
Ну, такий самий менталітет.
повернеться і надає по вухам.
Ну що, вони один в одного будуть стріляти?
Да? Ні?
Ні. Ми вже бачили, як їх гонять, там також десантуру, як гонять.
Ну, я думаю, що да.
А раніше, ну, наприклад, Північний плацдарм, коли Київщина, Чернігівщина, Сумщина, що там робив Ахмат?
Ага.
Також як заградотряд. Хто був на Чернігівщині, Київщині, Сумщині? Еліта, десантна еліта, морська піхота.
О.
Ось, ну, вони були там як заградотряд. Така ж сама ситуація на Херсонщині була.
Ага.
Майже усюди, Херсонщина, морська піхота переважно, а також якась частина повітряно-десантних військ.
Угу.
Хто був заградотрядами? Знову ж таки, кадирівці. Ну і нічого дивного.
То це сором, слухайте. Це сором. Ну немає ніякої другої армії. Це якась фарс і фікція якась. Слухайте, побачив ще новину, що росіяни повертаються на свої позиції, от на яких була вода, і вона відходить, і вони туди повертаються. Повертаються туди, куди вони там повертаються.
Ну, частково так. Вони намагаються відновити свою першу лінію, полосу забезпечення, але часу в них, ну, скажімо так, небагато, до того ж їм доводиться це робити під обстрілами з правого берегу, бо правий берег, він має превалюючі висоти над лівим, і вони там, ну, м'яко кажучи, в не дуже зручному становищі.
Угу. Угу.
Вони свої лінії оборони, особливо першу лінію оборони, полосу забезпечення, облаштовували тоді, коли ще правобережна частина Херсонщини була окупована, тому їм було це простіше робити.
Угу.
І вже після того, як правобережну Херсонщину звільнили, вони тільки завершували вже цей процес. Але зараз, щоб відновити, так, вони намагаються біля Нової Каховки це робити, біля Голої Пристані, а Олешки, знову ж таки, щось там намагаються, якісь інженерні споруди взводити.
Угу.
Але загально то вони не зможуть їх відновити до того рівня, на якому були усі ці саме фортифікаційні споруди, полоса забезпечення до прориву Каховської ГЕС, до терористичного акту, який там здійснили росіяни.
Угу.
І тому це, ну, скажімо так, це ситуативно, якось полокаційно вони намагаються це відновити і не більш того.
Угу. Слухайте, нагадали мені, от тільки згадав про Швецію, про Коран. Тільки-тільки вчора вони нили в себе в стрічці, росіяни і Нарія, там вони тільки, як так? Вони зжигали Коран, а ти, і бабки, навіть бабок випустили. Я згадав, в бабки ці проти Путіна, от на Ердогана почали наїжджати. Як це ти ж не пам'ятаєш, вони ж там зжигали твій, а ти, ай-яй-яй. Тому болюче для них, це болюча історія. Слухайте, і наостанок про фронт. Якісь суттєві, суттєві зміни відбуваються зараз на фронті? Чи все стало, рухається в той бік, все по плану?
Ну так, все по плану. Ми продовжуємо тиснути.
Угу.
І наше просування відбувається дуже повільно зараз, але це обумовлено тим, що ми максимально бережемо життя наших військових, тому що просування відбувається в дуже складній зоні з щільним мінуванням, мінофугасними загородженнями, які, ну, росіяни понатикали в полосі забезпечення де тільки можна та не можна.
Угу.
Тому доводиться робити все неспішно, не кваплючись. Бо хто хоче там якихось дуже швидких здобутків, ні. Цей наступ – це зовсім інший сценарій, про що неодноразово також і я говорив, що він буде відрізнятися від всіх інших. Бо зараз не треба кудись поспішати. Якщо поспішати, це будуть втрати, великі втрати.
Ну, то розумію.
Ми намагаємось їх мінімізувати. Тому фактично усюди. Район Бахмуту, Запорізька область, усі ці напрямки, усі ці локації відбувається поступове просування, покрокове, майже в кожній локації. Єдине, що на Луганщині росіяни в напрямку Кремінна, Ліман, Сватово, Куп'янськ намагаються імітувати наступальні дії, щоб відволікти нашу увагу та відтягнути частково наш ресурс з півдня, а також Донеччини, саме на цю локацію.
Угу. Імітувати.
Але все ж таки мені здається, що Генеральний штаб Збройних сил України був до цього готовий, тому ми в обороні готові зустрічати ворога саме по цьому напрямку.
Угу. Слухайте, на саме останок я бачив у то відео, як працюють касетні ці боєприпаси. Слухайте, ну вражаюча історія. Мені аж лячно стало. То я не знаю, що там виживає, яка статистика.
А вам чого? Це окупантам повинно бути лячно, що скоро до них це буде прилітати.
Угу. Ну, я взагалі за те, що людство здатно от таку зброю робити, ось, і там же ж інженери, вони все в голові своїй пропрацьовують. Тут. Слухайте, мені цікаво, а розмінувати площину ось таким чином можливо? Чи це погана ідея, і воно там кажуть, що частина може і не взірватися?
Для цього краще використовувати саме установки розмінування. Наприклад, той самий УР-77, якщо ми кажемо про радянські варіанти, або М-58, якщо говоримо саме про західні.
Угу. Ага.
А за рахунок використання реактивних систем залпового вогню як для розмінування, це неякісний варіант, тому що вони так діють по площі, але ми кажемо про те, що нам треба прокладати шлях, тобто, відповідно, повинна бути, відповідно, так, повинен бути, відповідно, якась довжина, тобто 100 метрів, наприклад, та завширки там 5-6 метрів гарантованого шляху.
Угу. Так. А потім шлях. А потім шлях, дивіться, от так от бомблять, а потім. Угу.
А тут по площі відпрацьовують, тобто щось здетонує, щось не здетонує, ризик є.
Коли прокладається шлях установки розмінування, то це більш якісно, гарантовано та безпечно.
Угу. Просто я думав, що якщо от як операції проводять, ну слухайте, велика протяжність фронту. Ну як воно, ніхто, вони ж, росіяни, не знають, де може ця історія прорвати. Якщо пускаються ці ось бульдозери, розмінують, ну це час займає, і воно, розвідка це може помітити. А тут в деяких участках фронту одноманітно можуть, от декілька площ пробили і пустили одразу ці бульдозери. І хто там знає, звідки воно там в п'яти ділянках фронту пішла ця історія, а хто знає, там, куди вони підуть. Невідомо. Швидкість, розумієте, просто ця історія мене вразила швидкістю. Я побачив, як площа, ділянка, велика ділянка, ну фактично там нічого немає після цього. Я не знаю, там, чи воно там залишається, як то пишуть, де деякі снаряди не розриваються. Через це і заборонили. Кажуть, що ось цю історію, що у них там якийсь процент не розривається. Але швидкість мене вразила. Не знаю, подивимось. Це я так фантазував, подивимось за цим. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на наш YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.